Добрий день, шановні користувачі. У цій інструкції ми розповімо вам про те, як створювати первинні документи у Taxer, А саме, як створити рахунок. Для створення рахунка потрібно перейти у розділ Бухгалтерія підрозділ Документи. Далі треба натиснути на кнопку Рахунок. Або, якщо вам треба створити рахунок на основі договору, акту. Або будь-якого іншого документу. Вам треба натиснути на чекбокс Потрібного документа та натиснути на кнопку Створити рахунок. У вікні, що відкрилось, потрібно заповнити наступні поля. Спочатку обираємо вид документа це звичайний або «З». Звичайний обирається, коли діяльність ведеться на території України, а «З» обирається, коли діяльність ведеться за територією України. Зверніть увагу. Якщо вам треба надати рахунок у валюті треба обрати Z. У нашому прикладі, ми залишаємо звичайний. У наступному полі треба з випадаючого списку обрати тип документа, а саме продаж або купівля. Після цього треба вказати номер документа та дату створення рахунка. У наступному полі. Обираємо потрібний рахунок з випадаючого списку. Далі обираємо контрагента з випадаючого списку. У нашому прикладі це поле заповнилось автоматично, тому що ми створюємо рахунок на основі акта. Якщо ви ще не додали контрагента, то ви можете це зробити у розділі «Бухгалтерія» в підрозділі Контрагенти. Наступне поле це зв'язаний документ. Тут треба обрати документ, який ми бажаємо прив'язати до нашого рахунка. Також це поле можна не заповнювати. У нашому прикладі ми бачимо, що рахунок прив'язався до акта. Ми залишаємо це поле без змін. У полі Коментар ви можете залишити будь-який запис або залишити це поле пустим. Наступне поле це поле Ставка ПДВ. Тут обираємо потрібну ставку з випадаючого списку. Нагадуємо, що акти або рахунки ФОПа не платника ПДВ не повинні та не можуть містити суму ПДВ. У такому випадку можна вказати без ПДВ. Далі заповнюємо поле Номенклатура. Тут можна вказати назву послуги або товару. Також ви можете додати номенклатуру у розділі «Бухгалтерія», Підрозділі номенклатура У такому випадку достатньо ввести першу літеру назви номенклатури та обрати її з випадаючого списку. Зверніть увагу. Якщо ви створюєте документ на основі іншого, то зміст номенклатури автоматично перенесеться з оригінального документа, як показано у нашому прикладі. Далі потрібно вказати одиницю вимірювання. У нашому прикладі години. У наступному полі вказуємо кількість товарів або послуг. У нашому прикладі це години тому ми вказуємо кількість годин. Далі у полі Ціна треба вказати ціну за одну одиницю послуги або товару. Після заповнення всіх полів ви можете підвантажити скан-копію договору, натиснувши на кнопку Прикріпити скан-копію. Та натиснути на кнопку Зберегти для збереження документу у ваш особистий кабінет. Якщо у вас виникають складнощі під час створення первинної документації, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.